Добрий день, діти! Я вас вітаю! Подивіться, діти, яка стурбована мама курка. Ось тут на картинці. Вона перераховує своїх курчат і не може дорахуватися одного. Усі курчатка вже стрибають, вони повилуплялися із яєчок. А ось, подивіться, одне курчатко ще сидить в яєчку. Але воно дуже-дуже хоче вже до своїх братиків і сестричок. Давайте ми допоможемо, щоб курчатко з'явилося на світ. Бо ви ж знаєте, що яйце – це символ життя. З нього з'являється нова пташечка. Допоможемо? Допоможемо. Але спочатку пограємося з яєчком. Приготуйте свої долоньки. Ми долоньки розімнем і гніздечко з них зів'єм. Пташка в гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котися, не губися, гляди, не розбийся. Ось така у нас гра вийшла з яєчком. Ну тепер у нас точно все вийде, і наше курчатко з'явиться на світ. А для цього нам потрібно буде, звичайно, ось такий папір, який буде нашим фоном для нашої роботи, для нашої аплікації. Це буде травичка, на якій буде гуляти наше курчатко. Для роботи нам потрібні будуть ножиці, серветка, пензлик і, звичайно, папір, білий прямокутний шматочок папіру, він буде у нас яєчком. А ще нам потрібен буде жовтий квадратик, це буде у нас курчатко. Червоний квадратик, ми з нього зробимо дзьобик. І потрібен нам буде іще темний фломастер, щоб намалювати око. Починаємо. Спочатку нам треба зробити яєчко. Для цього нам треба із прямокутника вирізати овал. Як ми це робимо, ви знаєте, ми зрізаємо куточки, заокруглюючи. І таким чином у нас буде округла форма яйця. Ось так. Дуже швидко і просто ви це вже вмієте робити. Тепер нам треба зробити курчатко. З квадрату нам треба зробити кружечок. Точно так, заокруглюючи куточки. Ось ми зрізаємо Заокруглюємо. І ось у нас вже виходить із квадратика кругла форма. Сміття прибираємо, щоб воно не заважало. Ось так. І тепер нам треба із квадратика зробити трикутничок, тобто перерізати його ось так, від куточка до куточка навпіл. І ось у нас вийшли дзьобики. Один ми приклеїмо до курчатка. Все ми вирізали і тепер можемо наклеювати. Але спочатку давайте подивимося, яєчко ціле. Що нам треба зробити, щоб курчатко вийшло з яєчка, яєчко повинно розбитися. Для цього нам потрібен фломастер. Ми зробимо шкарлупку, ніби вона вже тріснула. Подивіться, ось так ми намалюємо лінію, яка називається зігзаг, ломана лінія, ламана. Ніби яйце тріснуло. І тепер нам треба розрізати по цим лініям, ось так, від куточка до куточка. І у нас уже виходить, що яйце наше розкололось і дві шкарлупки вийшли. Тобто наша курчатка вже може з'явитися на світ. Подивіться, що ми зробимо. Ми прикладаємо одну шкарлупку ось так вниз, інша шкарлупка у нас відвалилася вбік. І ось тут, у цій половинці яєчка, у нас буде сидіти курчатко. Ми спочатку наклеїмо, діти, саму голову саму курчатка, а потім уже наклеїмо шкарлупку, щоб курчатко було в ній. Починаємо наклеювати. Охайно намащуємо. Діти, звертаю вашу увагу, що намащувати треба на дощечці або на папірі, щоб було чистенько. Так, ось ми приклеїмо посередині ось так курчатко, притискаємо гарненько і тепер приклеїмо половинку нашого яйця шкарлупки. Ось так. Курчатко вже визирає, видивляється, де ж його братики та сестрички. Ось так. Тепер давайте приклеїмо другу половинку шкарлупки, яка відвалилася і лежить десь поряд. Ось так. Ще притискаємо, щоб було міцно приклеєно. І тепер робимо курчаткові дзьобик. З маленького червоного трикутничка ось так робимо Одну половинку дзьобика. І давайте приклеїмо ще і другу половинку, ніби курчатко ось так ось пищить і чекає на свою матусю. І тепер треба намалювати курчаткові око будь-яким темним фломастером, коричневим, чорним, синім, який у вас є. А тепер давайте зробимо так, щоб курчатко було на гарній галявинці, і ми наклеїмо йому іще квіточки, такі, які у вас є. Подивіться, у нас вже вийшло гарне курчатко, яке визирає із половинки шкарлупки і чекає на свою маму і на своїх братиків та сестричок. По-моєму, дуже гарно. Всі пам'ятають, діти, що яйце – це символ життя, тому що із нього з'являється нове життя, маленька пташечка, яка потім виросте, і в неї теж будуть отакі дітки. І історія повториться. Діти, зробіть таке курчатко до свята. До речі, шкарлупку можна ще потім прикрасити, наприклад, розфарбувати її і зробити ніби крашенку або писанку. І це буде теж дуже красиво. Можна намалювати квіточки, можна намалювати крапочки, все, що ви захочете. До побачення, діти! Ми з курчатками чекаємо на ваших курчат, на його братиків і сестричок. Пока-пока!